Бейбі-бум у Подільському зоопарку. На світ з'явились маленькі вовченята, коні та лемури. Малята освоюються та вже потрохи починають красуватись перед відвідувачем. Детальніше у сюжеті.
Дитячий сміх та яскраві емоції наповнюють Вінницький Подільський зоопарк. Діти та дорослі приходять, аби насолодитися природою парку та порефлексувати з його мешканцями.
Тварини всі, що у нас є в колекції, в гарному стані, вже поміняли копитні, поміняли свої роги. Багато тварин вже, які дали відтворення. Багато ж птахи, багато птахів, які відклали свої яйця. Є такі, що сидять, а є такі, що ми забрали і їх утримуємо в інкубаторі.
Цієї весни у Вінницькому зоопарку з'явилося поповнення в родині лемурів котячих. Це перше маля, яке привели примати за три роки проживання в звіринці. Дитинча народилося більше місяця тому із вагою в сто двадцять грамів та має руде забарвлення. Нині звірятко пересувається на спині або на животі мами, а у віці п'яти місяців почне самостійно добувати собі їжу.
Мама почуває себе відмінно, новонароджена тварина також хорошо почуває, харчується тільки материнським молоком. В раціон ми збільшили ще, більше включили в раціон молочно-кислих продуктів, а саме це кефір і йогурт. А так вони люблять поїдати це виноград, овочі, фрукти, банани, м'ясо, тільки курка варена, і то без шкури і без спецій.
Крім лемурів, з'явилося потомство у вовків та коней. Висиджувати малят почали і журавлі. Відвідувачі зоопарку від різноманіття тварин у захваті.
Цьогоріч народилися маленькі лемури, та мені дуже цей вінницький зоопарк дуже сподобався.
Тигр мені подобається тут е, і е, як це, ягуар.
Угу.
Лемури? Лемури – це перші тварини, перший раз, коли вони народились в цьому зоопарку. Вони були маленькі, люблять дуже лазити по деревам.
У дикій природі лемури мешкають на півдні та південному заході острова Мадагаскар. У Вінниці їх можна побачити в Подільському зоопарку. У літній сезон звіринець працює без вихідних з дев'ятої до вісімнадцятої години. Вартість квитка для дорослого становить сто гривень, а для учнів та студентів – п'ятдесят гривень. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.